Це відео буде коротеньким, вже з назви, я думаю, ви зрозуміли, що мова буде йти про додаткове засипання в обід, про додатковий обідній сон. Це такий лайфхак, який допоможе вам зберегти багато енергії. Почнемо з того, що в мене, напевно, єдиного в сім'ї, в школі, серед там друзів, в обід лягати спала мама. Вона це робила тому, що в неї вона працює вчителем, і в неї доволі таки розмова роботи. Коли в обід вона приходила з роботи, їй дуже не вистачало, бракувало енергії. Коли я розповідав своїм друзям в школі про те, що в мене мама лягає в обід поспати трошечки, то всі дивувалися, бо зазвичай ні в кого іншого батьки ну ніколи не лягають в обід спати. Що ж це така за розкіш поспати в обід? Хіба людина може взагалі це дозволити собі, продуктивна, амбіційна, яка хоче здобувати багато? А от і може, зараз я вас переконаю. Обідній сон, навіть за дослідженням лікарів, я читав, до цього відео я трошечки вирішив підготуватися, дійсно може підвищити енергію навіть краще, ніж солодка кава, наприклад. Так? Якщо ми візьмемо з вами стаканчик солодкої кави, коли ми втомилися, в обід вип'ємо, то перш ніж подіє кофеїн, через двадцять приблизно хвилин після того, як ви вип'єте каву, спочатку на вас подіє солодке, ну, солодке, те, що ви випили, солодка кава, іменно сол- солодощі, цукор. Це розслабить ваш організм і вам навпаки захочеться спати. Але якщо ми говоримо про обідній сон, наприклад, ми візьмемо там десять хвилин тривалість, так, або навіть п'ять хвилин тривалість, науково доведено, що п'ять хвилин тривалість сна збільшує енергію. Але перед тим, як я прочитав, що це науково доведено, і я зараз вам так сиплю фактами, так, я перевірив це на собі. Я все життя також лягав спати в обід і всім показував і доказував, що це працює, блін, що ви можете реально п'ять хвилин поспати, і всі казали, та що тобі це дасть? Ну п'ять хвилин ти поспиш, ну ти вночі спиш вісім годин. Ні, в обід, перевірте, п'ять хвилин дадуть вам класний відчутний ефект. Давайте уявимо аналогію з бутлем води. Так от, я думаю, що багато хто з вас замовляє, можливо, доставку води додому. Приїжджає такий великий бутель, на ньому помпа, в мене це електрична помпа, просто натискаєш кнопочку і ллється звідти вода. І коли е, у вас в бутлі закінчується вода, е, то помпа починає шипіти. Коли води мало їй, коли загалом повітря багато набирається через цю трубочку, то вона починає литися не отак, а отак. Класна аналогія. І якщо ми візьмемо наш день, то всі з нас під кінець дня, якщо продуктивно попрацювали, вже сил не мають, і під кінець дня ви працюєте не зі звуком дж, а з дж. Отож, обідній сон – це штука, яка наповнить ваш бутель всередині дня, коли вже середини немає, він наповнить його майже на сто відсотків назад водою, і під кінець дня ви не будете почувати себе таким втомленим. Є в обідньому сні і позитивні, і негативні сторони, але давайте я спочатку розповім, як влаштований мій день, тобто як я це роблю, далі розповім позитивні і потім негативні. Отже, як ви знаєте з мого самого першого відео на каналі, якщо дивилися його, якщо не подивилися, обов'язково подивіться, чому я встаю кожен день в шостій ранку. Я встаю кожен день в шостій ранку. І я йду починати свій день десь на природу. Інколи в парк, інколи на озеро, а інколи навіть просто в кав'ярню якусь можу зайти. В принципі, не обов'язково прямо на природу, головне, щоб це було якесь місце, яке мені подобається.
куди мене буде тягнути. Далі я починаю свій робочий день, і от якраз час з восьмої, дев'ятої до десь тринадцятої, чотирнадцятої – це мій найпродуктивніший час взагалі. Я завжди хочу першим чином за день закрити максимум своїх необхідних важких таких задач, найважчих, які мені найменше подобаються, які забирають найбагатше часу, які потребують найбільше розумових зусиль. І десь всередині дня я їх закриваю, ну, стараюсь, і я повністю вже відчуваю себе виснаженим, ніби пройшов цілий день. Бо я роблю це дуже швидко, я не люблю багато часу витрачати на розмусолювання роботи своєї. В мене ще є YouTube, в мене ще є моє любиме хобі, яке мені приносить гроші, якщо казати про мій е, цей канал, який великий. Але більшість прибутку я здобуваю не з YouTube, а зі своєї там іншої роботи по контенту, монтаж, зйомки і так далі. Але про це інакшим разом. Що я хотів сказати, те, що всередині дня я себе почуваю так, ніби вже сьома-восьма вечора, і мені потрібно відновитися. Раніше я намагався пити каву, ну тобто я зранку, звичайно, п'ю каву, як і всі порядочні люди, але в обід кава вже не катить, вже просто немає енергії, яку можна вивільнити з мене ще додатково, бо вона вся закінчилася під ноль. Я себе почуваю настільки втомленим, що я приходжу додому, а я вдома зазвичай не люблю працювати, тобто я працюю десь там на природі або в кав'ярні, можу навіть на лавочці сісти, попрацювати зранку. І я приходжу додому, розвалююсь на диван і реально відчуваю себе як після робочої зміни, бо морально дуже багато попрацював. І зазвичай, коли я собі не дозволяю в обідній час поспати, ну тобто в мене з'являється ще інша задача, або кудись потрібно з'їздити, або щось потрібно зробити, або просто я собі думаю, що в мене ще достатньо енергії і спати не буду. То вже в четвертій, в п'ятій вечора я себе відчуваю так сонно, що я навіть розмовляти ні з ким не хочу. А уявіть, що буває, коли це вже восьма-дев'ята. І ось тут мене якраз рятує обідній сон. Коли я закінчую свою роботу в час, в два дня, я кажу дівчині, все, я пішов трошки посплю п'ятнадцять-двадцять хвилин, лягаю в своє ліжко, закриваю двері, закриваю вікна, роблю максимум темної атмосфери, надягаю масочку для сна, ставлю будильник через двадцять хвилин, лягаю, просинаюся, і в мене повно енергії. Після цього я просинаюся і відчуваю себе так, ніби я тільки що встав зранку. Навіть більше енергії, чесно кажучи, аніж коли я встаю зранку. Ну, бо як мінімум я встаю дуже рано, ви це знаєте. Після такого обіднього сна я дійсно можу собі ще дозволити, блін, попрацювати дуже багато. Дозволити може навіть не я собі, а мій запас енергії, який відновлюється. Якщо ви ніколи не пробували спати в обід, дійсно спробуйте просто прилягти на десять-п'ятнадцять хвилин. Хтось каже, що потрібно сорок. У мене є знайомі, які, з якими ми спілкувалися на цю тему, і виявилося, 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 що вони теж практикують обідній сон, але вони е, сплять набагато довше. Але сьогодні, поки я трошечки готувався до цього відео, я дізнався, що якщо спати більше сорока хвилин в обідній час, то ви можете впасти в таку серйозну глибоку фазу, коли вже просинання дасть вам розконцентрацію. Тому так робити не потрібно. Я все ж таки вам рекомендую спробувати з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин почати. Можливо, навіть чуть-чуть менше, може десять. Головне, коли ви лягаєте спати, не лягати спати Напряженим, тривожним, з думками в голові. Ви маєте розуміти, що це знову ж таки, як я розповідав в ранньому прокиданні відео, це ваш час для себе теж. Обідній сон – це теж ваш час для себе. Алгоритм дуже простий. Вам потрібно відключитися від всього, там, від інтернету, від Wi-Fi, поставити телефон в беззвучний режим, покласти його біля себе, але не звертати на нього уваги. Головне поставити таймер, лягти і заснути так, ніби ви засинаєте вночі, ніби ви не засинаєте посеред робочого дня. Це дуже важливо. Тому що якщо у вас буде багато думок в голові, поспати нормально не вийде. Не то, що навіть поспати, ви ж в першу чергу набираєтеся назад сили і енергії, розслабляєтеся. Якщо... Ого, за такий здоровенний комар. Якщо ви будете лягати спати і у вас буде купа ще ідей, задач в голові, ваша енергія ні, ні звідки не візьметься, вона не відновиться, бо мозок буде далі зайнятий. Серед позитивних моментів обіднього сну, по-перше, це безкоштовно, звичайно, тобто це вже <laughs> величезний плюс. По-друге, це краще, ніж чай чи кава, насправді, тому що чай чи кава можуть вас притомити через те, що вони будуть солодкі або гарячі, тобто не тільки кофеїн діє на ваш організм, коли ви споживаєте каву, або якщо там молоко, наприклад. Все має свою дію, все вас насищає, має свою калорійність. Обідній сон калорійності немає. І по-третє, це швидко. Наприклад, якщо ви працюєте вдома і вам потрібно підбодритися в обід, ви зазвичай можете там подумати, от зараз сходжу, там каву, наприклад, візьму, так? Поки ви зберетеся, поки ви спуститеся в ту кав'ярню, поки ви візьмете каву, поки підніметесь назад, поки вип'єте її, може пройти до півгодини часу. На обідній сон вам вистачить п'ятнадцять хвилин, і він дійсно буде дієвішим. Якщо каву багато людей споживають взагалі через реклами, там всякі, да, там Якобс Монарх якийсь, не знаю, там де людина бере каву, нюхає її, і зразу купа енергії, вона починає танцювати, то в житті взагалі, ну, не дуже відчутний ефект від кави, чесно кажучи. В багатьох, в кого є залежність від кави, так, вони прям без кави, ну, прям не можуть. Але зазвичай люди, коли п'ють каву, тут і зараз енергії, як в рекламі, такого бума, ти не відчуваєш. А от з обіднім сном не так. Майже кожного разу, коли мені вдається нормально поспати, коли ніхто мене не відволікає, тому що я не забув поставити телефон на беззвучний режим, я засинаю з одним відчуттям такої якоїсь подавленості навіть, знаєте, тому що, ну, прям робота забрала енергію, прям так мені хочеться якось відпочити, розслабитися, а просинаюся просто <laughs> як в лісі, тільки, ну, от як в лісі, тільки вдома от пташки співають, дерева, сонечко світить, красота взагалі навколо, свіже повітря. От якесь таке відчуття прям природнього задоволення від кави такого немає, при тому, що я каву п'ю, типу, часто, люблю просто її смак, я не відчуваю такого. Але, як я і обіцяв, давайте також поговоримо про негативні сторони. І перша – це розконцентрація, якщо ви випадково заснули більше, ніж планували. Я думаю, всіх бували ситуації, ставиш будильник там на шосту ранку, просинаєшся в дев'ятій, так? І, в принципі, таке саме може бути і в обідній сон. Ставиш на п'ятнадцять хвилин, просинаєшся через п'ятнадцять хвилин і ще годину плюс додатково випадково поспали.
Коли просинаєшся в такі моменти, дійсно дуже складно взагалі зібратися, і останнє, про що ти думаєш, про роботу. Тобі жарко, тобі хочеться пити, їсти, ще далі спати, ти не розумієш, що відбувається, все таке яскраве. Це нормальний стан після того, як ви поспали забагато саме в обідній сон. Тому тут потрібно мати дуже сильну силу волі, ну не дуже сильно, прям, знаєте, ну просто треба, типу, відповідально віднестися до того, що вам потрібно встати саме через п'ятнадцять хвилин. Навіть якщо ви не відчули того ефекту, прям, який хотіли, розслаблення, так, воно ж, типу, кожен раз по-різному, інколи більше енергії приходить, інколи менше. Все одно краще встати, аніж поспати далі. Бо якщо ви будете далі спати, якщо у вас плюс-мінус вільний день, так, і от сьогодні ви можете собі дозволити ще годинку поспати, це помилка, не робіть так, це ловушка, не йдіть в неї. В мене такі ситуації траплялися, і це повний жах. Нікому би не побажав, і от якщо поставили собі на двадцять хвилин, все, більше не спим. Потім ви собі дякую скажете. Другий негативний момент – це те, що обідній сон може трошечки збити ваш режим сну вночі, якщо ви неправильно його застосовуєте. Тут теж, тут теж потрібно розуміти, що, по-перше, сон має бути короткий, ну я вже сто разів про це сказав до цього, а по-друге, що ви маєте багато активнічати за день все ж таки. Мова, звичайно, і про моральну активність, але її все ж таки трошечки недостатньо для того, щоб гарно спати вночі, сплючи ще й в обід, вам точно потрібно якось фізично активнічати за день. Для мене, чесно, вистачає прогулянок зранку. В мене нема смарт-годинника, я не можу вам сказати точно, скільки кілометрів я ходжу е, кожен день, але я можу сказати, що це десь півгодини ходьби точно. Плюс якась базова активність всередині дня, і вже вночі я гарно сплю. І ще важливий момент, до речі, що вночі я сплю приблизно сім годин, тобто я не сплю вісім, дев'ять. Тому уважно порахуйте, скільки сумарно ви спите вночі і скільки досипаєте в обід, щоб це було не більше восьми, восьми з половиною годин. Інакше дійсно може бути складно вночі спати. А я, чесно, засинаю взагалі клас. І третя, чесна, негативна штучка – це те, що в обід складніше заснути, аніж вночі. Коли ви засинаєте в обід, по-перше, світить сонце, по-друге, може бути влітку жарко, по-третє, якщо, не дай Бог, у вас нема москітних сіток, вас можуть відволікати комари, мухи, я не знаю, якісь. По-четверте, можуть приходити сповіщення по роботі, і по-п'яте, ви банально не настільки втомлені, щоб заснути, але подрімати теж нормально. Тут потрібно розуміти, що вам потрібно дозволити собі створити ідеальні умови сна. Нічого страшного ніхто вам не забороняє, якщо ви ляжете в своє ліжко, в якому ви спите вночі під ковдру в обід. Ніхто вам не дозволяє, ой, ніхто не забороняє закрити вікна, ніхто не забороняє вдягнути маску для сна, якщо ви таку вдягаєте. Я от вдягаю, вдень в окулярах ходжу, <laughs> вночі для ма- маску для сна вдягаю, щоб не світило сонце. Ніхто вам не, не забороняє на беззвучний режим поставити телефон, пропустити один якийсь дзвіночок, нічого страшного. Буде гірше, якщо ви виділяєте собі час в обід на сон і просто не спите, тому що вам то якесь повідомлення жу-жу прийшло, то сонце світить. Тому дозвольте собі це. Якщо не виходить, виправдайте для себе це тим, що ви цим покращуєте свою подальшу роботу. Тому можна, можна чуть-чуть отак поспати з кайфом, з комфортом, по-королівськи Все зачинивши навколо себе. Ну а далі я не знаю, що вже радити. Тут потрібно спробувати і написати в коментарях, чи працює взагалі така тема. Можливо, хтось з вас вже практикує обідній сон регулярно і знає, як він допомагає. Напишіть також в коментарях, скільки годин взагалі ви спите вночі. Якщо хтось спить вночі, обов'язково <laughs> напишіть про це в коментарях. Мені правда буде цікаво почитати, тому що в мене зараз я ще досліджую цю тему. Я раніше колись все життя спав десять годин, зараз сплю сім і відчуваю себе набагато краще. От напишіть, скільки ви спите і чи задоволені взагалі ви своїм сном. А з вами був Борис, і в принципі переходьте до наступного відео. Дякую, що додивилися до кінця це, до речі. Мені подобається, що сюди потрошку заходять перегляди, заходять підписники. І я вдячний кожному з вас, хто підписується, хто ставить лайк або хто хоча б дивиться до кінця.